Кілька крапель впаде. Спека не піде. До кінця робочого тижня дощитиме лише у кількох регіонах. Синоптична ситуація цього тижня вражає стабільністю. У всій країні панує спека. Синоптики Укргідрометцентру повідомили, що до кінця робочого тижня не варто сподіватися на нижчі градуси. Навіть дощі, які прийдуть у кількох регіонах, не сприятимуть прохолоді. Найнижча нічна температура в ці дні плюс 11 градусів, найвища денна плюс 33 градуси. В середу, 16 серпня, надвечір є ймовірність локальних дощів із грозою на Закарпатті, у Чернівецькій області та у південних районах Івано-Франківщини, в інших районах сонячно та спекотно. В західних областях середня нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, денна плюс 29, плюс 31 градус. У північних областях нічна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, денна плюс 26, плюс 29 градусів. В центральних областях нічна температура повітря плюс 16, плюс 18 градусів, денна плюс 31, плюс 33 градуси. У південних областях нічна температура повітря плюс 19, плюс 23 градуси, денна плюс 31, плюс 33 градуси. У східних областях нічна температура повітря плюс 18, плюс 21 градус, денна плюс 28, плюс 31. В Криму нічна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, денна плюс 30, плюс 32 градуси. У четвер, 17 серпня та п'ятницю 18 серпня дощі з грозами на Закарпатті, у Чернівецькій області та у південних районах Івано-Франківщини посиляться. В інших регіонах, як і раніше, сонце та спека. В західних областях середня нічна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, денна плюс 28, плюс 31 градус. В північних областях нічна температура повітря плюс 15, плюс 18 градусів, денна плюс 28, плюс 31 градус. В центральних областях нічна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, денна плюс 29, плюс 31 градус. У південних областях нічна температура повітря плюс 21, плюс 22 градуси, денна плюс 31, плюс 33 градуси. У східних областях нічна температура повітря плюс 18, плюс 20 градусів, денна плюс 28, плюс 33. В Криму нічна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, денна плюс 31, плюс 33 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!